Ви слухаєте подкаст «Слово». В ньому продовжуємо знайомити слухачів з романом Івана Багряного «Тигролови». До вашої уваги розділ четвертий. Родина Тигроловів. У сінях зашаруділа хода. Григорій натягнув ковдру і прикинувся, що спить. В хату щось увійшло, підійшло до нього і нависло над ним. Чути, як дихає. Розплющив очі. Над ним, витягнувшись як вуж і випнувши груди, перехилилась дівчина, чіпляла на стіну ще одну рушницю. І так витяглась, аж матерія тріщала на грудях. Йому запаморочилось у голові, і він заплющив очі, але не втерпів і знову розплющив. Дівчина глянула згори вниз. «О, я тебе розбудила». Відхилилась від стіни і стала, обсмикуючи блузку на грудях. Так, ніби байдуже, але помітно зашарилась і, щоб відвести очі, спитала. «Ну як, козаче?» Григорій посміхнувся. «Гарна». Дівчина насупилась, набурмосилася, від того ще покращала. Яка ж вона хороша, такої він далебі ще не бачив. Якесь дивне поєднання надзвичайної дівочої краси і суворості. Гнучка, як пантера, і така ж метка, мабуть, а строга, як царівна. Він дивився на дівчину і почував себе ніяково, як школяр. Їй найбільше 18 років, а таке сердите. «Гарна, кажу, моя пригода», мовив журливо, кліпаючи очима. «Та як же ж, чорнява, тебе звуть?» Дівчина зовсім почервоніла, але не відвела очей, дивилась з-під насуплених брів, наче націлялась з рушниці. «А так, звуть, звуть та й покличуть, а ти звідки такий о?» «Який це такий о?» Засміялась. «Та такий, чудний, звідки ти?» Це так далеко, що ти й не мрієш. Знаю, що ти з України, це я знаю. Ба більше, знаю навіть, що в тебе там є Любка, і що звуть її Наталка. Дурна, бовкнув Григорій. Чого ж ти лаєшся? Що є Наталка, то правда, але то не Любка, а сестра. А звідкіля ти все знаєш? Дівчина зніяковіла. Ти би послухав, що ти молов тут 5 днів, кидаючись, як божевільний. Думала, що ти й дуба даси. Скажи спасибі матері та батькові, та ще братові, що тебе підхопили. Коли б не вони, ніякі лікарі тебе б не врятували. А батько знають такі ліки, та не зводься й не витріщай дуже очей, бо тобі ще не можна. От. Лежи і слухай, бо як знову таке трапиться.
То що ж я молов? Боже мій, аж страшно. І що то все і до чого? Батько все бурчали, що нема попа тебе висповідати. Може, кажуть, полегшало б, бо в тебе гріхів, мабуть, і якісь карцери, і трибунали, і смертники, і розстріли, і... Тут вона змінила тон на смутний, насмішкуватий. Наталочко любая. Григорій насупився. Дурниці, то я так, колись багато книжок читав страшних. Наталка дивилась на нього зі зле прихованою недовірою, острахом і співчуттям. Ой, чи так воно? Так. Дівчина знизала плечима. Ну, якщо ти так багато начитався страшних книжок, то розкажеш мені колись. Це цікаво, все страшне цікаве. Гаразд? А очі дивляться прижмурено і насмішкувато. Вона не вірить, це ясно. Гаразд. Ти і в наш край загнався, то теж, може, скажеш, що це так у книжках написано, а не насправді. Дівчина загнала його на слизьке, але розповісти правду навіщо? По паузі, суплячись стурбовано. Слухай, Наталко. Так, мене звуть Наталка, посміхнулась дівчина, а по батькові Денисівна, але зви просто Наталкою, в нас не звикли. Добре, може, скажеш і прізвище. В мене прізвище не цікаве для тебе, старовинне, і, як кажуть русаки, хахлацьке, а все ж таки, Сірківна, вимовила дівчина з гордістю. Мій батько Сірко, і дід теж Сірко, і прадід, усі Сірки, і тут вже розвелося до лиха. А знаєш, що про тебе батько казали? Ну, ти щось хотів ще питати? Питай, бо піду, роздумала враз і додала строго. Ти вже їсти хочеш, ага. Слухай, Наталко, завагався. Так, я знаю, що ви всі думаєте про мене хто знає що. Але запевняю вас, але слухай, що я скажу. Щоб ви не подумали і як би не думали. Я хочу лише сказати, що я чесна людина. От, потім сама побачиш. Ну, як би це тобі сказати? Ніяк, обрізала дівчина насмішкувато. Знаєш, що батько сказали? Сказали, що відколи ти в цій хаті, вони відповідають за тебе, як за сина, от. І нічого не хочуть знати, все. А батько в нас? Та от поживеш, побачиш. І Грицько теж, ого, і жартома. Бог тобі братика дав, і ти не будеш шкодувати. Підожди. А кого то я врятував? І де? Яку таку дочку? Що за нісенітниця? Чи не тебе? Пожартував Григорій, на серці йому було знову ясно і легко. Чи не тебе? Мене.
Ні, будем говорити серйозно. Ніколи в світі я тебе не бачив і не рятував, так що не мороч голови. І чого це ви змовились чи що? Я пам'ятаю, це ж було недавно. Я й не рятував, а так вийшло. Якийсь дивак розмахував прикладом рушниці у щелині. Але ж я не п'яний був і роздивився, що то був якийсь бузовір у штанях. Дівчина почервоніла. Супилась, супилась, а далі як зарегочеться. Чого ти? Так кажеш, бузовір? Ха, чудне слово. А вже ж, на нього насідав сатана чорна та здоровенна, а він її товче прикладом. Наталка раптом перемінила розмову. Ой, ти ж глянь, що воно робить, а що б тобі? Ведмежаті набридло сидіти на столі, воно перелізло на ослін, сп'ялось до стіни і почало порядкувати. Поздирало лапою, скільки дістало всі фотографії і пробує на зуб, лиже їх, пирскає, несмачні. А далі давай змітати їх додолу. Дівчина схопила ведмежа за карк і пошпурила геть. Ведмежа забилось у куток і заскімлило, мов дитина. Ах ти ж, чортеня, добре, що не потовкло, шибеник ти такий. Цікаво, що там за народ? То все ваш рід? А тож, подала всі жужмом і ще кілька зняла зі стіни, а заразом говорила до ведмежати. Заскімлило, ах ти ж дурненький, ну йди сюди, йди, у, дурне маля. А ведмежа хлипало, мов дитина. Григорій тим часом розглядав фотографії. Дівчина взяла ведмежа на руки, підсунула стільця до ліжка і сіла, посадивши ведмежа на коліна. Пестила його. Ведмежа притихло і цікаво пряло очима, пхало носа і собі до фотографій. Цікаві світлини. Дівчата у вишиваних сорочках та в намисті, у чоботях якихось чудних, хутрових. Ось дружки весільні, молодиці групами по одній, а ось ціла родина, величезна родина. Діди, батьки, онуки й правнуки, чоловіка із 40, цілий рід. Дід з бабою посередині, решта, згідно з родинним станом, розташувались обабіч іззаду. Діти рядочками стояли обабіч діда й баби у парадних кашкетиках і чобітках, і все це на тлі гір. Українська степова родина на гірському тлі, як десь на Закарпатті. Чудне. Ось хлопці верхи, чоловік з 12, цілий загін з рушницями через плечі, в папахах, оточені зграєю здоровенних гостровухих собак. Коли б не ці мисливські собаки, можна було би подумати, що це козацький загін. А таки козацький, бо це ж уссурійські козаки. Ось окремі фотографії теж дореволюційні, козацькі осавули, хорунжі, отамани у формі уссурійських та амурських козаків, та все вусаті, з шаблюками, декотрі з медалями, всі з лампасами. Це все давні світлини. А ось нові, інші вбрання, інший зміст, але все такі ж расові обличчя. Одна, друга, дівчата, хлопці, червоноармійці. А ось проста, але не зовсім звичайна світлина.
Сіється сніг. В дерев'яній клітці здоровенний тигр роззявив пащу, реве. Збоку стоять чотири мисливці, виструнчившись перед оком апарата, спираючись на рушниці. Один старий мисливець і три молодих. Всі в чуднім одязі, в шкіряних штанях, химерних у шкіряних піджаках, підперезані набійницями. Три в шапочках, один без, і той без – Наталка. Так, Наталка стоїть, спершись на вінчестер, дивиться насмішкувато. Вуста міцно стулені, очі примружені, голова не покрита, і на неї падають сніжинки. Серце Григорієві чомусь застрибало, мов дурне. Він нишком глянув на Наталку, бавиться з ведмежам, і крадькома поклав світлину на спід. Ясно, а серце здуріло чи що? Це ж той бузувір, що кричав у розколині. Точна копія. Взявся пильно розглядати різних козаків та дівчат стародавніх. Наталка посадила ведмежа на ліжко. На, це ж твій дружок, і це ти його посиротив. Забавляй. Тобто як посиротив? Ти ж його мамку вбив. Хіба? Так ото, а подібне, таке ж білогруде. Отож, ото. Чи ти придурюєшся, чи справді тоді такий не вповні розуму був? Коли хочеш, твоя правда, але хоч би я й у повному розумі був, то звідки мені знати було, що то його мамка? А ти б мені краще сама дещо розповіла. А головне, як я сюди потрапив. Дуже просто, от, дівчина взяла ведмежа на руки і пестячи його розповіла все коротко. Були ми на Зміїній паді, солили солонці для пантовки. Ось скоро поїдемо пантувати, і тоді взнаєш, що це таке. Це далеко звідси. От я й пішла якось до шатра застрелити тетерку або рябка. Та й зайшла грець його знай куди. А пішла з дробовиком, ще й усього два набої. Така думка, встрелю поблизу десь якусь пару, та й назад. Навіть ножа не взяла з собою, як на лихо. Цього ніколи не бувало. А рябки мов поздихали, нема. І ось замість рябка я надибала ось це маля, кумедне, я за нього, а тут мамка. І вистачило ж дурі хапати мале, але в гущавині не видно, та ще й забула, що в малят неодмінно буває мамка. Я з малям геть, а мамка таки до мене. Сказилась. А це ж з чорних, а чорні ті, коли здуріє, то мов сатана робиться. Я втікати. Гей, куди там? Я повернулась і ляснула в неї з опалу з дробовика, мов у горобця. Ну і зовсім натворила біди. Сатана була б роздерла, коли б я не вскочила в розкулену межі скель. Я її по лапах, по морді прикладом, я ще раз стрелила, але вже хто зна куди. А вона ж думає, що дитина зі мною дереться. Я кричу: «Гриньку, Гриньку, та де там, далеко». Вперше на віку я перелякалась, смерть же, смерть. Аж тут щось як не виломиться з кущів. Якийсь звір, бо на людину не схоже. Боже ж мій, я думала, другий ведмідь. Волохате, чорне, очі як у скаженого, і всторч на ведмедя. Я думала, він голіруч.
А як ведмідь навалився на нього, я ще дужче перелякалась, скочила та давай відтягати. Коли ведмідь мертвий. Одвернула трохи, а під ним хлопець і теж мертвий. Обідраний, худий, аж чорний, із ножиком. Ніщо не поламане, руки, ноги, голова цілі, а мертвий. Ну, потім ми забрали всіх. Ведмежа само прийшло до мами, мамину шкуру і тебе. Зразу думали отходити там, на Зміїній, але батько глянули, послухали, а вони тямущі. Кажуть, пропаде тут, гарячка, додому мерщій, додому, бо пропаде. А вдома є чим рятувати в них. Цілу ніч їхали, летіли, а ти маячив та кричав усяку нісенітницю та кликав матір і Наталку свою. Батько послухають, це, кажуть, наш, наш, кажуть, бо говорить по-нашому. І по конях, ну і все. Отже, тепер все знаєш. Тепер розумію. От і ведмежа привезли. Тобі на забавку, закінчила глузливо. Посадила ведмежа на ліжко і швидко зібрала фотокартки. Стривай, спинив Григорій. Він вибрав зі споду світлину з тигром і подав Наталці. А це що таке? Як що? Це ми з кішкою, промовила байдуже. А чого це ви з кішкою? Та піймали ж та возили в Хабаровськ, на базу здавати, там якісь диваки з газети та з кіна приходили знімати. Апарат такий чудний. Дійсно, тільки тепер Григорій звернув увагу, що світлина не така, як роблять звичайні фотографи, а оте відоме всюди фотокіно. Як же це вам пощастило? І чого це ти тут? Дівчина зневажливо випнула спідню губу. Пішла, зняла зі стіни ще кілька світлин і подала. Тигри. На інших по одному, а на одній аж два, в клітках. І мисливці. На деяких і Наталка теж. То вона стоїть в гурті, то поправляє на нозі лижву, то заслонилась від сонця рукою. А ось сама насупила брови і дивиться насмішкувато. Мисливець. Як же це вам пощастило? Та й карток же ви наробили з нього. Як з нього? Та з кішки ж. Дівчина насупилась точнісінько так, як на картці, зневажливо і пальцем по картках недбало. Оце торік піймали. Це позаторік, і оце. А це ще позаторік. А це давніш, це батько з Миколою та з дядьками. Микола брат, що загинув, а оце давні. Якби їх усіх познімав, що ще батько з дядьками та з дідом половили, то й ліпити ніде було б. Це ж тільки кішки, а рисів та росомах. І це не ми знімали, ми собі здаємо на базу за умовою, а це вже ті пани нас знімають. Диво, бач, хахли тигрів живцем ловлять, перекривила в'їдливо та зневажливо тих панів, тих, що звуть Наталку з її родом хахлами.
І як же ви їх ловите? Стріляєте, а тоді вже? Навіщо? Стріляного нікому й дурно не треба, хіба що китайцям на мило. За битого база платить 1000 лиш, а за живого і щоб без найменшого ганжу 12-15 тисяч карбованців, та все крамом. Ми з того й живем. То який же дурень його стрілятиме? Треба живцем. І ото ти ловила його живцем, таку сатану? А ловила? Тенетами би то. Та ніж, руками. Сама? Ні, вчотирьох, з батьком, з Грицьком та з Миколою. І як? Піймала, як бачиш. Григорій ніяк не міг приховати свого здивування перед неймовірним, але ж далебі незаперечним фактом. Отака от дівчина і отакі от діла. Що вона правду говорить, це без сумніву, але це не містилось в голові. Або ж тут кішки ці домашні, або тут люди незвичайні. Та як ви їх ловите? А от, може, поживеш тут, то побачиш. Може, батько візьмуть і тебе, то тоді я й подивлюся, який ти герой, і чи не покличеш ти на поміч. І по хвилині журно. Торік брат так загинув на такім ділі, Микола. Орел був. То навіщо ж ви їх чіпаєте, хай їм чорт? От ти, я бачу, такий герой. А як же ти думав? І як же інакше? Тут всюди однаково чигає смерть, навіть на печі. Тож виходь перший. Бог не без милості, козак не без щастя, казав наш дідусь, а ми його онуки. Ось вона, козача кров. І ось вона найвищий вияв не тільки жінки, а й взагалі людини його крові. Така юна і квітуча, і така сувора, гартована і гонориста. Та він думав одне, милувався нею з дивним почуттям, а язик вимовляв інше, дражнив, либонь, як звик дражнити дівчат, та й охота погомоніти з цим дивом. А навіщо ж таки важити життям? Ви би сіяли хліб, годували свиней, курчат, адже ж сіють інші. А сіють, а сіяти то не ризикувати хіба. Сіють, але з одного хліба не проживеш, тож і ті, що сіють, мусять ще й промишляти. Ми ж хліба не сіємо зовсім, лише овес та гречку для коней. Хліб вродить чи ні, а звіра в нетрях повно, навіть свиней та курчат. Ми так увесь вік промишляємо, бо так і вигідніше, та й цікавіше, та ще тепер. Але кішок оцих тільки ми ловимо, та ще там одні, інші бояться. Я думаю. Григорій дивився на дівчину і думав трохи не з острахом, пригадавши ведмедя. Отак цю красу звір розметає десь нагло. Аж шкода було, а язик промовляв насмішково та як до малої. Десь тебе отака кішка з'їсть. Дівчина, що до цього говорила щиро, враз насупилась, розгнівалась. Замкнула вуста і так глянула, стрельнула очима, аж шпигнула наче. Чуй нас біса, як не знати що. Її образила ця мова, як до дитини, тон зверхності. Це би було горде створіння, як той дикий кінь, що ладен забити на смерть того, хто посміє доторкнутися до нього рукою. Насупилась.
Але нічого не сказала, чемність для неї така ж вроджена риса, як і краса. Мовчки взяла ведмежа і зсадила додолу. Потім зібрала світлини, а збираючи, промовила по довгій паузі, незадоволена з себе, ніби з каяттям. Отак, я сьогодні набалакалась, аж язик мені спух з незвички. Ніколи так багато не говорила. А чи не пора вже обідати? Почулось з другої половини хати. Пора, пора, мамо, і суворість дівчини мов вітром здмухнуло. Безтурботна, моторна схопила картки. Давно пора, ой час і пора. Буде мене мати бити, приспівуючи насмішкувато, розвішала картки на стіні і подалась на другу половину, до хатини. По хвилі двері широко відчинились, тримаючи перед собою табурет з наставленими тарілками і з незмінною червоною чарочкою, увійшла мати і поставила табурет перед ліжком. Їж на здоров'я, синку. Спасибі, мамо. Богу дякуватимеш, видужуй лиш. Ось привезуть наші солі, та й поїдете на промисел. На тій Україні такого не бува, як у нас. Зраділе ведмежа, вхопившись зубами за пілку спідниці, сіпало її з радісним бурчанням. Ластилось, як мала дитина, і теж просило їсти. Бабуся його любила і мизила, як дитину. Ви слухали подкаст «Слово». Звучав розділ 4 «Родина Тигроловів» роману Івана Багряного «Тигролови». Читав Ігор Яворський. Продовження в наступних випусках подкасту.